Доброго вам здоров'я, шановні. Це я подивилася, як у мене тут томатна грядка. І це торік вздовж я посадила багато чорнобривців. Цей рік якось не вийшло. То, що думала, не зійшло. А це вони якісь низенькі. Може, вони ще розростуться. Але факт тот, що я хотіла подивитися, як в мене помідори на грядці, тому що теплиці не дуже радують. А на грядці непогано, бачите? Я посадила низькі. Тут у мене є, по-моєму, петруша. Оце перші. От. Є зав'язі непогано петруша. Тут санька далі, санька пізніше, напевно. Потім є білий налив. Ось пару кущиків. І ще якісь низенькі посадила, не знаю, що бачила, що було під руками, таке, що я знала точно низенькі. В'яжуться потихеньку. Ось теж. Зараз побачу, то щось погано видно. Ось. Трошки є. Мене якось грядка більше навіть цього року радує, ніж теплиця. В теплиці зовсім із гроздочки, із 7 помідорів зав'язалося 3, а то й 2. А тут, бачите, дивіться, як гарно. От, це, мабуть, петруша, бо довгенький. Так що, та голоду не буде, але, знаєте, якось ходиш коло того, радієш, дивишся, от, щоб щось було. Так, а тут ось отаке. Такий у нас захід сонця. Бувайте здорові!